Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра, сьогодні 20 травня. І дивимось, ми з вами будемо дивитися катастрофу з президентом Ірану. Відкриваю собі новини і цікаво про те, що Іран не покликав Росію на похорон Раїсі. Раїсі, да. Значить, крім того, іранська сторона не просила залучити російські спецслужби до розслідування авіакатастрофи. Вже цікаво. Якщо їх традиції не передбачають міжнародну присутність на похороні. Добре, то таке. А от цікаво, чому не просила залучити? Чи є якісь цікаві новини з цього приводу? Зараз будемо з вами дивитися. Відкрила собі його фотографію. От, перед розкладом у нас з вами все як зазвичай. Да? Я вам нагадую про те, які ви молодці, нагадую про те, яка ми з вами сила, що сила є в нашому єднанні, і у нас на зараз відкритий збір на автомобіль для мобільної бригади ПВО. Багато інформації не можу давати, на жаль, посилання на банку, посилання на реквізити банки і PayPal буде в першому коментарі, закріпленому під цим відео і в описі під цим відео. Дуже, дуже дякую за те, що долучаєтеся, дуже дякую за те, що допомагаєте нашим хлопцям і нашим захисникам. Так, друзі, давайте тепер будемо дивитися. До речі, я спілкувалася з хлопцями, говорю, дайте мені якусь фотографію, те, що можна показати людям, просто показати, для чого потрібна машина. Так що в телеграм-канал сьогодні обов'язково скину, якщо ну, хлопці там дещо вже відправили, я оберу ту, яка <laughs> вам сподобається найбільше, на мій погляд. От, і обов'язково скину вам в телеграм-канал, тому якщо ви ще не приєднані, будь ласка, приєднуйтесь, посилання на телеграм-канал так само в описі під відео буде. І дуже прошу не ігнорувати збір. У нас ми з вами постійно на щось збираємо, після цього збіру є вже запит на новий, тому давайте закривати <laughs> і відкривати новий, тому що хлопцям постійно щось потрібно. Хлопцям постійно щось потрібно. Так, добре. Ну що, дивимося, як же ж його там правильно? Ібрагім Раїсі. Угу. Ібрагім Раїсі. Дивимось, панство.
Катастрофа. Вчора ви скидуєте мені, да, про це новини в Телеграмі. Ну і тут в коментарях. Причина катастрофи з президентом Ірану. Причина катастрофи. Карта смерті. Цікаво. Карта смерті, причина катастрофи – необхідність змін, незворотність змін. Це коли ти не можеш повпливати на ситуацію, це коли ти не можеш нічого змінити і залишається тільки так. Тобто, це, знаєте, такий не те, що план Б, а необхідні були зміни чи то в країні, чи то в цілому. Зараз будемо з вами розбиратися, бо мені вже, ну, мені цікаво просто, да, оці карти, які виходять, вони не зовсім про катастрофу як таку. Король мечів, вісім мечів, да, четвірка мечів, всі оці карти говорять про те, що необхідні були зміни для того, щоб обмежити якісь дії, для того, щоб щось зупинити. Да, по вісімці мечів зупинити якісь дії. Король мечів карта взагалі про... Це навіть не перемовини, це навіть, знаєте, як судове рішення. Тобто <laughs> король мечів виносить вирок. Якщо би була королева, можна було б сказати, там хтось з ним не домовився, хтось там, да, намагався якось повпливати, можливо, десь щось там вийшло з ладу і так далі. А король мечів – це людина, яка <clears throat> ставить крапку, це дія, яка ставить крапку на чомусь, на певній події, на яку ти вже вплинути ніяким іншим чином не можеш. Тому карта смерті говорить про те, що його прибрали, тому що потрібні були зміни. Його прибрали, тому що потрібні були зміни. Зміни де? <clears throat> Щось обмежити, якісь дії, да? Але ну, ми розуміємо, що таке Іран, да? Яким чином вони там допомагали Росії. От, але давайте перепитаємо, щоб не на наші думки, да, з вами, а карти. Зміни де потрібні були? Де потрібні були зміни?
В певних домовленостях. Я так розумію, що це між країнами, чи це всередині, тому що карта правосуддя виходить, знову ж таки, поставити крапку, почати говорити про щось нове, не діяти. Це як примусове закінчення чогось, ну, в даному випадку когось. Добре, а хто замішаний в цьому? Ну, звідки це все відбулося, так? Люди, звідки? Чи це всередині країни, чи це зовні? Звідки це відбулося? Ну, цікаво. Зараз, друзі, роль в цій катастрофі, зараз розкажу вам, роль в цій катастрофі, ну, якихось спецслужб або когось зсередини Ірану. Роль в цій катастрофі зсередини Ірану. А роль світ, Захід, Європа в цій катастрофі. О, подумала про Штати і вийшла правосуддя. Взагалі цікаво. Зараз, друзі, в мене не зупиняється картинка. Ще одну секундочку, я дуже перепрошую, але бувають такі моменти, королева кубків перевернулася. Але бувають такі моменти, коли хочеться довикладати, знаєте, щоб закінчити картинку. Україна тут яким містом? Війна в Україні тут якось замішана. Ну, добре. Так, отак і складаю, потім заберемо, якщо що. Дивіться, як цікаво виходить у нас. Значить, по діям всередині країни йдуть четвірки. А четвірки – це ну, пасивність така собі. Да? Тобто це не дуже активні дії. Це я питаю про роль, да? Звідки йшла загроза, звідки були дії. Дії були зі сторони світу. Паж кубків, карта колесниці. Я так розумію, що йому був даний вибір, була дана пропозиція для того, щоб ну, обрати сторону, да, по колесниці, обрати сторону, з якою ти там будеш співпрацювати, на якій ти будеш знаходитися. Ну, колесниця – це там про світле, про темне, да? Ти з нами чи ти проти нас? Ну, тобто якось так. А колесниця ще говорить і про лідера, про нового лідера, про активні дії, про те, що хтось вирішив поміняти його для того, щоб поставити, можливо, якогось свого лідера, да, або людину керовану для того, щоб керувати ситуацією. Тобто по колесниці всі дії Заходу були направлені на те, щоб можна було контролювати і керувати подіями, ну, чи то в Ірані, чи то новою людиною, новим лідером, не знаю. Це також ми <laughs> зараз з вами подивимося, але і карти, бачите, спочатку сказали, що тут потрібно ставити крапку. Ну, 10 мечів, знаєте, 8 пентаклів, така примусова крапка, коли не вдається ні домовитися, не вдається нічого. Тут потрібно дуже великі колосальні зміни. Тобто потрібно змінювати все. З цим ми вже кашу не зваримо. Ну, тобто якось так. Коли я питаю про роль країни в цій аварії самого Ірану, карта знову ж таки не сильно про дію, королева жезлів єдине виходить. Ну, королева жезлів – це дії можуть <laughs> бути під керівництвом когось, да? Тобто це якраз про домовленості, це якраз про там щось десь організувати. От, можливо, і замішаний там якийсь король кубків, який цього всього чекав, тобто якась сила, яка чекала, коли не стане цього президента. Але цікаві карти виходять саме на Європу і на Штати. Да? Тобто мова була в мене про що? Значить, роль Заходу, Європи в цій аварії. І карти вийшли про те, що було прийнято певне рішення піти на якісь витрати, піти на якісь жертви, скажімо, да, заради туза жезлів, заради чогось нового, заради того, щоб можна було десь відновитися. Тут знову ж таки про перемовини, тут знову ж таки про момент домовленості. Дивилася в плані штатів, роль штатів у всьому цьому, вийшла карта правосуддя, а це якраз і про те, що країни можуть домовлятися між собою. Ну і далі по штатам виходить у нас і 9 мечів, і карта місяця, і повішений, і десятка кубків. Тобто тут не зовсім і про штати, тут, можливо, якась спілка країн замішана, да, можливо, ну, десятка пентаклів у нас дуже часто з вами говорить про сильних світу цього, да, про якусь спільноту людей, які обговорюють, які там тиху приймають важливі рішення стосовно всього світу і так далі. Страх змін, страх того, що буде далі, тому що вони перестали впливати. Перестали впливати, у них вони втратили вплив по повішеному, я так розумію, на цього Раїсі. Штати перестали впливати. І це, знаєте, як, ну, можливо, да, не було іншого варіанту для імператора, знову ж таки, посадити якусь іншу людину, з якою можна домовитися. Да, по четвірці жезлів імператор, з якою можна домовитися, з якою можна досягти згоди і так далі. Але питання ж, виходить імператриця. Імператриця у нас з вами, ну, з однієї сторони, звісно, це про Україну, а з іншої сторони, це про вихід із кризи, вихід із, можливо, якоїсь там військової ситуації, да? Тобто це як порятунок. Ці зміни, вони, ну, мають нести з собою порятунок. Ну, от коли я спитала про Україну у всьому цьому, о, тут ще й Верховна Жриця за королевою Пентаклів. Тобто, ну, якісь таємні допомоги, ну, ми це з вами знаємо, да, про те, що таємні ресурси, таємні домовленості, хтось щось отримував від Ірану, це все да. Тобто Україна тут яким роль України у всьому цьому, да, навіть не роль, а що, як це чіпляло Україну, ну, тобто фоново, да, тобто таке питання було в плані ресурсів, тобто щось зупинити, від чогось відійти, відійти від якоїсь допомоги, відійти від плану натоптаної доріжки, так як все рухалося до того, да, це мати можливість взяти якусь паузу, мати можливість, знаєте, як перемогти хоча б на певний час, а далі вже будемо домовлятися. Тобто десь в якихось поставках взяти паузу. Цікаво, цікаво карти говорять, тому, можливо, хтось зсередини все ж таки і міг це організувати, але тут, бачите як, одразу Штати, Захід, карти дуже активні, карти дуже активних дій. Я перепитаю, хочу себе перевірити, причина того, що прибрали цього Раїсі.
Ну, давайте добре, <laughs> щоб було по-чесному. Нещасний випадок чи задіяні були люди в цьому? Нещасний випадок чи задіяні люди? Чи нещасний випадок, чи задіяні... Ну, колесниця одразу, знову ж таки. Да, звісно, люди, звісно, керовано. Потрібно було брати на себе відповідальність, хтось хотів керувати процесом. Втрачали контроль, тому потрібно було зробити так, щоб цей контроль повернути. Добре. Давайте далі в плані причини. Так. Багато реклами, яка спливає. Панство, підписуйтесь поки на канал, ставте свою вподобайку. Це допомагає каналу просуватися. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Причина, чого його прибрали. Диявол. <clears throat> Потрібно було знову ж таки зміни. Зміни, знайти якийсь компроміс, почали втрачати контроль, неконтрольовані. Могла бути біда. Давайте так, могла бути біда. Щас, друзі, трошки зручніше сядуся. Необхідність змін, які потрібно було вже прям, знаєте, вводити ще вчора. От карти ось так вийшли, да? Необхідність змін, які потрібно було вводити ще вчора. А по Ієрофанту, знову ж таки, це можливо про Захід, це можливо про Штати, можливо про сильних світу цього. Вони перестали контролювати, тобто вони втратили контроль, вони втрачають гроші. Є розуміння того, що є загроза втратити ще більше. Не слухався, не можна було з ним домовитися, вибився з рук, да, чи як там правильно <laughs> сказати, вибився, пішов неправильним шляхом, приймав неправильні рішення. По дияволу це, знаєте, така смерть, яка смерть у спасіння, смерть заради сонця. Довелося чимось пожертвувати, кимось пожертвувати. Раз він не йшов на перемовини, раз не можна було, да, по двійці пентаклів з ним домовитися. Ну, карта сонечка – це поміняти лідера, змінити керуючого, змінити ситуацію, змінити атмосферу в цілому. Раз та атмосфера, яка була, вона була по дияволу. Типу, що, ну, не схотів з нами домовлятися, тепер, значить, Не з тобою будемо говорити. Добре, давайте спитаємо, що... А взагалі, знаєте, я згадую, і ви мені написали в коментарях, є розклад у мене на каналі з приводу подій перед закінченням війни в Україні. От як ми будемо знати? І смерть якогось лідера в світі – це була одна із цих подій. Добре, давайте спитаємо, що далі. Іран, що далі там з твоїм керівництвом, чого чекати з твоїм керівництвом надалі? Чи буде когось поставлять примусово, чи будуть вибори? Ну, вибори, да, звісно, будуть, але по місяцю якось чесні. Ну, такі, хто буде там новим президентом? Трошки згодом. Трошки згодом. Новий президент – людина з розчаруванням, людина по четвірці мечів. О, той, хто буде там президентом, це людина, яка буде президентом недовго, тому що тут може бути знову ж або знову якась катастрофа, прям карти всі про скорботу і про втрати. Да? Тобто людина прийде зі скорботою в серці на місце, да, цього президента, розуміючи, що ну, не все так буде добре. Да, звісно, можливо, намагатися він не буде щось зробити, щось відновити, але загроза буде йому стояти постійно. Паж мечів – це якісь попередження, да, тобто йому будуть робити попередження, щоб були правильні дії, щоб можна було з ним домовитися і так далі. Але мова, ну, про нового президента, четвірка мечів і вежа, тобто це через хворобу може закінчитися його президентство, або знову ж таки, ну, по стану здоров'я, або його приберуть, ну, тобто якось так. Значить, остаточний вибір і все нормально, воно йде по помірності. Тобто з певним часом країна має можливість розквітнути, да? Тобто країна має можливість відродитися, але з часом. На це потрібно, ну, дійсно багато часу. А взагалі будуть вибори, але по місяцю. Тобто, знаєте, це з якимись таємними домовленостями, це, можливо, з певним тиском зі сторони, да, тому що, ну, розуміємо, якщо прибрали одного, з ким не можна домовитися, значить будуть намагатися поставити того, з ким можна домовитися. Взагалі ситуація така собі буде там в Ірані.
Не дуже спокійна, доволі агресивна. Добре, давайте спитаємо, що тепер, як це вплине на Україну, на війну в Україні. Смерть, Боже, забуваю зараз, Ібрагіма. Смерть цього Ібрагіма Раїсі, як вплине на війну в Україні? Як вплине? Чи вплине взагалі? Ну, сказати, щоб... Знаєте, сказати, щоб сильно якийсь був вплив, ну, не знаю. Все ж таки по сімці кубків є багато речей, які можуть вплинути сильніше. Да? Тобто тут більше як на, можливо, на якісь таємні домовленості. Ми зараз з вами глянемо все ж таки, що це для Ерефії, смерть цього Ібрагіма. Але для України не сильно тут багато впливу. Все рівно карта гостра стоїть, карта війни стоїть, карта загрози з повітря вона стоїть, да? І трійка мечів. Це, можливо, знаєте, як розкол в певних таємних домовленостях, він, в принципі, да. Але суть навіть не в цій смерті, а в тому, що ця смерть поведе за собою. Тобто тут прям низка якихось подій має відбутися. Так це як якийсь початок тільки, да? Ну, от по цим. Зараз подивимося з вами, що там на Росії тепер. Як відреагували. А не запросили, бачите, мабуть, тому що знали, що сталося. Розмовляли ж 100% і раз Штати попереджали. Добре, давайте так. Що це смерть для Ерефії? Смерть цього Ібрагіма. Що це для Кремля? Смерть цього Ібрагіма. Що? О, ось вам і, будь ласка. Оце якраз оті зміни, оті страшні зміни, да, колесо фортуни. Це змінює все. Абсолютно. Це те, на що ми не можемо впливати, це те, чого ми не очікували, це якась кармічна тема. Ну, в принципі, можна сказати по цим картам, що ще і Всесвіт втрутився, да, і, ну, і доля така. Ну, і по колесу фортуни на Росії потрібно чекати тепер, боятися отієї карми, да, що тобі дійсно прилетить. Ну, карти такі, вони прям серйозні. І на Росії боятися карми за свої діяння, за свої вчинки. А взагалі це путає їм всі, путає всі дії і всі плани.
Що це для... Щас, секундочку, так. Що це для Ерефії? Що це для Кремля? Смерть цього Ібрагіма, що це для Кремля? Да, з розбитим серцем в плані ресурсу, в плані домовленостей. Король Пентаклів – це ще і про режим Путіна в цілому. Тобто тепер стоїть дійсна загроза, вони залишилися без підтримки, вони залишилися без підтримки в плані ресурсів для себе. Кремль з розбитим серцем – це те, на що вони не можуть вплинути, це те, чого вони боялися, цього сталося. Тепер, звісно, можна і боятися за себе. Карти також, да, про це нам говорять, загроза стоїть, боятися про себе вони також будуть. От. Як це вплине на Росію? Як це вплине на Росію? Смерть цього Ібрагіма, як це вплине на Росію? З ресурсами не буде кому давати Росії ресурсів. Це, знаєте, як певне відсторонення від допомоги, ну, якщо можна так сказати. Шість пентаклів, карта відлюдника. Можливо, доведеться шукати ще десь якісь країни, хто готовий допомагати. Доведеться шукати ще якісь сторони з ресурсами, хто може допомагати. Так там також скоро або хтось може померти, до речі, або хтось може померти на Росії, або йде обнулення влади. Карти нам постійно про це говорять. Обнулення влади. Це нові домовленості, це нові політичні рішення, це нова людина буде для Росії, з якою потрібно буде заново пробудовувати свої стосунки. Тобто тут не все так лагідно, не все так прекрасно для Росії. Позривало їм всі плани. Так цікаво, чого тепер чекати Кремлю, і виходить карта імператриця і 9 жезлів. Знаєте, це як, ну, боятися за себе, боятися за своє життя, ну і про Україну в тому числі, а ще і від природи. До речі, імператриця – це природа, дев'ятка жезлів – боятися самої природи. Да, тому п'ятірка жезлів, ну, тут жезли – це карта вогню, це карта того, що щось таке дійсно може на Росії статися.
І вода, вісім кубків, і вогонь, і дороги. Так що, друзі, ось так. Цікаво. Цікаво, чи це та подія, яка... Давайте спитаємо. Просто знову колесниця. Чи про цю подію нам говорили карти, чи про цю смерть нам говорили карти, коли ми з вами, да, питали з приводу закінчення війни? Чи про цю подію, чи про цей знак говорили нам тоді карти? Ще щось буде. Можливо, це один із, але буде ще щось дуже неочікуване. Так що, друзі, почекаємо чогось іще цікавого. Чи це був знак? Да, да, ну, один із, можливо, да, четвірка жезлів, сім пентаклів. Ну, будемо чекати нових подій. Цікаво, цікаво, події розгортаються в світі. От. Подивимося, панство. Я вам дуже дякую за ваші підписки, дякую за ваш час. Друзі, будь ласка, донатьте, давайте закриємо цей збір і відкриємо потім новий. Хлопцям дуже потрібна машина, фотографії обов'язково будуть в телеграм-каналі. Я дякую за ваші підписки, дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.